В ніч на 14 травня сили ППО збили 80 ворожих БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі, заході та в центрі країни. 42 безпілотники-імітатори локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1240 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 969 тисяч військовослужбовців.
Вітаю, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ, і наша мобільна група завітала до 65-ї окремої механізованої бригади. І сьогодні бійці проводять вже останнє тестування наземного дрона «Гном». І зараз буде постріл з РПГ. Дивимось. Постріл!
Постріл!
Ми дрон тестуємо вже десь протягом 2 місяців. Він вже два рази у нас був на переробці. Раніше він, дуже часто він то 100 метрів їде, то кілометр їде, то 50 метрів, то взагалі обрубається зв'язок і ним вже не можна управляти. Максимально, скільки я був ним проїхав, це кілометр, плюс-мінус, по полю. Тобто, якби були у нас якісь пагорби, то він вже проїхав би набагато менше.
Як він справляється, якщо буде ворог, до прикладу, глушити ребом?
Якраз він і справляється з тим бездоганно, можна сказати.
Озброєння встановлювали ви самостійно, там були тільки кріплення, правильно?
Да. Спочатку можна було поставити лише 100 патронів, тобто цинк поставити на ПКТ.
Угу.
І все. Наразі його переробили, зараз ми вже можемо поставити або один короб на 250 патронів, або три короба по 100 патронів.
Нажимаєш вверх і відпускаєш. Відбувається постріл.
Зараз він налаштований вже, ось в камері, в принципі, видно. Постріл по білій машині. А якщо його заховати в капонір, то скільки часу він може очікувати там, щоб бути застосованим?
Якщо повідключати всі камери, на ньому така можливість є, я думаю, годин 8, а може навіть більше простоїть. Камер 3 у нас. У нас є камера основна, камера прицільна і на ньому ще стоїть тепловізор. Да, тепловізор там стоїть супер, там тепловізор, можна його зняти, поставити свій.
Постріл!
Ви тестували вже його на постріли з РПГ? Як він витримує цю віддачу?
Взагалі він з місця не зрушується, просто стоїть. Ну те, що він закопується в землю під час вистрілу, а так він з місця не зрушується. Куди його націлив, туди він стрельнув. Камера метрів на 400, я думаю, з РПГ.
А на яку дистанцію ви його тестили?
Постріл!
Да? Вище. Високо, нижче опусти.
Постріл!
Це вже дуже низько. Вище.
Кулемет дуже прицільно, все б'є в точку. Куди ти націлився, туди він і б'є. Навіть при довгій чергі ми вистрілювали черга 50 патронів, все летіло туди, куди ми цілилися. Його задача виїхати або якийсь штурм зупинити, або постріляти по якимсь бліндажам, укриттям.
Перед тим, як ви його віддавали, що ви хотіли, щоб переробили?
Колеса, бо колеса стояли на шинах, які на повітрі. Тобто буквально будь-який осколочок, будь-яке, не знаю, там скло буде лежати, якщо його проб'є, то він там і лишиться. Переробляли ми кріплення до зброї і переробляли ми антени.
Ось бачите, яка охорона в дрона? <laughs> Справжній охоронець.
Ти щось знайшов в кишені там. Ці дрони, звісно, не замінюють піхотинці, не замінять ціле відділення, навіть якщо враховувати, що в нього по вогневій потужності засоби на ціле відділення, але вони значно полегшують роботу бійців на передовій. Ми стараємося купувати різні роботизовані системи, які будуть полегшувати роботу на війні. Цей дрон виробники нам передали на тестування, щоб ми його вже могли обкатати, як він працює в бою, як веде себе система віддачі, як веде система компенсації пострілу. Тобто от ми бачили сьогодні, що він певною мірою трошечки рухається, але при цьому всьому кучність в нього набагато краще, ніж у звичайного живого воїна. Треба розуміти, що ми <clears throat> зараз тестували його буквально в ручному режимі. Тобто ми бачимо, куди стріляє, ми можемо підкоригувати. На бойовій позиції такої функції не буде. І тому я думаю, що дрон потрібно ще додатково дообладнати системою Starlink, яка дозволить мати якісний стабільний зв'язок для того, щоб оператор не втратив на першому ж метрі від свого укриття, від пульта, не втратив з ним зв'язок.
Він тримає ниточку, і він ним управляє як повідком. От куди ниточку він поворачує, туди поворачує робот. Це для того, якщо з пультом якісь проблеми, або ще щось, ти можеш взяти на повідок, повідок витягується на пару метрів і тащиш його спереду себе або за собою.
От як ти взагалі оціниш сьогоднішні ці тестування? Як він себе заявив після того, як вже ви оновили те, що хотіли?
Краще, ніж минулі.
Краще?
Я сказав би, більш стала краща робота з самим пультом.
Зараз ваша бригада проводить якісь збори на дрони або, можливо, потрібно якийсь РЕБ для ваших піхотинців?
Так, нам на сьогоднішній день дуже потрібні евакуаційні баги, на які ми збираємо кошти. Нам потрібні також допомога у зборі на систему «Харон». Це безпілотні літаки, які доставляють боєприпаси доволі далеко в глибину ворога. І нам щодня, фактично щогодини потрібні дрони, ударні дрони, розвідувальні. Це те, що сьогодні на війні є розхідним матеріалом.
Шановні глядачі, ви бачите, куди ваші кошти йдуть. Обов'язково донатьте, підтримуйте наших бійців 65-ї механізованої бригади.
Мене звуть Катерина. Я прийшла в Збройні сили добровольцем. На якомусь етапі мені захотілося бути корисною вже на ділі. Дійсно, наші хлопці, воїни, вони великі молодці, вони герої, кожен з них. І просто спостерігала за цим процесом. Я дуже добре розумію, яка наша країна маленька і яка велика відповідальність на них лежить. Тому мені просто захотілося бути часточкою їх життя. Я не було в мене такої мети там бути відомою або за якимись там нагородами. Це поклик душі, я б сказала так. Я відчуваю гордість за те, що я знаходжуся в цій формі, те, що я являюсь частинкою важливої зараз на теперішній час для України і для наших людей, важливою частинкою, яка створює історію.
Продовжуємо виявляти нерозірвані бойові частини ворожих крилатих ракет на території області. Оце і є бойова частина. Готуємо місце для її знищення. Екскаватор копає яму, вибухотехнік проводить певні маніпуляції. Так ми ліквідуємо наслідки ворожих обстрілів.
Зараз подивимося на вирву після вибуху бойової частини. Вже вражає з відстані. Вот это да. Вот это да. Вирва. Глибина метрів 7.
Нову підозру від ДБР отримав колишній начальник Рівненського районного ТЦК. Слідство з'ясувало, він сприяв тому, що понад півсотні військовозобов'язаних уникнули мобілізації. Їхні справи просто не перевіряли, а відповідальності ніхто не ніс. Фігурант уже звільнений з посади. Йому інкримінують перешкоджання діяльності Збройним силам України за попередньою змовою. Суд обрав найсуворіший запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. І це не перший скандал. У 2024 році цього ж посадовця вже викривали на побитті підлеглого разом із керівником обласного ТЦК. Тоді ж у нього знайшли наркотики. Ця справа вже розглядається в суді. Зауважте, використання влади у воєнний час для особистих схем – це злочин проти країни, і за нього доведеться відповідати.
Протягом 3 місяців на базі Центральної міської бібліотеки імені Василя Земляка проходило вивчення курсу української мови «Мова важлива». 7 травня випускники курсу отримали свої сертифікати.
Так. Пані Тетяно, вручаю вам. Так, і
Успішно пройшла курси з української мови.
пані Тетяно, вручаю вам. Ось. І так же само натхненно продовжуйте свої заняття, свої інтереси, і обов'язково буде успіх.
Метою цих курсів було покращення знань з української мови наших відвідувачів, які приходять до нас в бібліотеку на різні активності, і був запит від них, і тому ми їм запропонували ось такі курси. І також ми прагнемо підтримувати мовну культуру в громаді, адже зараз це надважливо, як ніколи раніше.
Випускники разом із професійними викладачами протягом 12 занять вдосконалювали свої знання рідної мови.
Такі були теми: походження української мови, її сила та краса. Друге. Групи слів за походженням, власне українські та слова іншомовного походження. Третє. Правильність вживання українських виразів. Тарас Шевченко очима сучасників. Це вже було, коли Шевченкові дні були.
Слова за значенням, синоніми та антоніми. І ми не могли оминути 95-річчя нашої славетної поетеси Ліни Костенко. І ми одне заняття цілковито присвятили саме її. Ну, розповіли про саму поетесу, про її творчий шлях, творчий життєвий шлях. Етимологія та орфоепія українських прізвищ. Наголос, диригент української вимови. Походження та правопис українських імен. Медіаграмотність у сучасному світі. Як не загубитися в інформаційному потоці. Ось. На шляху до мовної майстерності фінальний акорд. От такі от теми.
Голова Житомирського товариства «Просвіта» Святослав Васильчук наголосив, що при вивченні мови головне мати бажання.
Якщо не буде вашого бажання, то ви нічого не досягнете. Це безперечно. Тоді ви будете шукати. Бо, кажу, сказав наш відомий земляк Сергій Павлович Корольов, якщо хочеш щось зробити, знайдеш змогу. Як не захочеш, знайдеш причину відмову, чому ти не зробив.
Вчителька української мови та літератури Житомирського ліцею номер 17 Даріна Костюченко розповіла, що без вагань погодилася стати співавторкою курсу.
У цей надскладний час мова є нашою зброєю. На заняттях я акцентувала увагу більш на практичних завданнях, тому що коли ми пишемо, ми запам'ятовуємо. Також ми застосовували інтерактивні панелі, і атмосфера була приємною, цікавою та пізнавальною.
Вдосконалення української мови є надзвичайно важливим завданням, адже протягом багатьох років на її розвиток впливала політика русифікації, що призвело до змішування мов.
Наша мова настільки вже була перекручена, настільки засмічена оцим московським бур'яном, скажімо прямо, дуже. От. І люди, і що ви знаєте, люди навіть не помічають цього, вони вважають, що це вже українські слова. От. До речі, те саме по телебаченню слухаємо. От. Ну, в багатьох, от по полям, по лісам, оце в кінці. Це вже якби норма, а воно ж неправильно. От. По горах, по лісах, по долинах і так далі, і так далі. Потрібно кожному з нас, незважаючи на те, що там вже ніби є якась освіта базова української мови, все одно потрібно вишколювати себе.
Дякуємо нашим викладачам за те, що вони нам допомагали опановувати українську мову. Дуже ми навчились розповідати про все на українській мові. Дуже дякуємо.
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 Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С-ТВ.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 15 травня, максимальна температура вдень плюс 16, вночі плюс 7, вологість повітря 68%, вітер південно-західний зі швидкістю 2,6 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.